Тиждень тому президент України представив план перемоги під час виступу у Верховній Раді. Він складається з п'яти пунктів. Проте, аби досягти миру, необхідна консолідація не тільки на державному, але й на місцевому рівні.
План перемоги, документ, який спрямований на роботу з усіма нашими дійсно партнерами, який може посилити реальну Україну так, щоб ми завершили цю війну, завершили справедливо для України і українців.
У плані перемоги прописані ключові моменти, які допоможуть досягти миру у найближчий час. Одним з перших кроків є запрошення України до НАТО, посилення оборони та захист інфраструктури.
Це стосується передусім питання геополітичної визначеності для України, саме для наших людей, для наших дітей, для сучасної України і для України майбутньої. Це запрошення України в НАТО. Це стосується і зброї, яка може принципово вплинути на характер бойових дій і примусити Росію до миру.
Президент України Володимир Зеленський представив п'ять пунктів плану: геополітичний, два військових, безпековий та економічний. Ключовим у досягненні перемоги є консолідація зусиль кожної громади і кожної області України, усієї держави, іноземних регіонів і країн-партнерів. Тільки разом ми зможемо подолати терористичне угруповання Росії та її посібників.
План перемоги містить і пункт економічної співпраці з іноземними партнерами. Ефект від цього відчує вся Україна і, зокрема, кожна громада. Робота вже розпочата на різних рівнях всередині держави, зокрема і в Запорізькій області, де налагоджують співпрацю з багатьма міжнародними партнерами та донорами.
Незважаючи на бажання ворога змусити нашу країну капітулювати, є чітка позиція міжнародних партнерів і лідерська позиція президента України. Завершення війни на засадах відновлення територіальної цілісності нашої держави. Звільнення сотень кілометрів наших територій та сотень тисяч наших людей, звільнення тисяч військових і цивільних полонених.
Уряд вже почав підготовку для вступу в НАТО та реалізацію нових реформ. Більша частина світу підтримує план перемоги. Нещодавно його представили на третьому парламентському саміті Кримської платформи, де було понад сімдесят делегацій. Лише у єдності він стане дієвим, зазначили учасники засідання.